З чим в тебе асоціюються дебати?
Дебати — це перш за все розвиток, це інтелект, це суперечки, гострі, цікаві, емоційні, які змушують тебе думати швидше, розвиватися і працювати над собою для того, щоб показати результат і перемогти.
Якщо так говорити відверто, то з Антоном Євтушком, <laughs> який ще в студентські роки, ще за моїх часів у студентській раді займався організацією цих прекрасних івентів і долучав молодь до цього.
Дебати — це дискусія, це публічне обговорення певного гострого питання, в якому потрібно переконати третю сторону, глядачів, в тому, що твоя думка правильна у зв'язку з непереможністю твоїх аргументів. Напевно, так.
Вони у мене асоціюються з суперечкою між двома сторонами, і кожна з них намагається довести, що саме її сторона більш правильна, більш правдива.
Чи мав ти досвід гри?
Так, я грав у дебати більше року, брав участь в кількох турнірах, і це досить цікаво, це динамічно і це розвиває дух конкуренції. І до кожної гри, до кожного турніру ти готуєшся і ти вчишся водночас працювати спонтанно і швидко шукати рішення, шукати аргументи і доводити свою думку.
Я навіть один раз грала і приймала участь у дебатах. Найбільше з тої гри мені запам'ятало, що тоді грала, правда, не я, це питання попалось іншим командам. Коротше, запитання звучало отак. За і проти абортів. Тобто, чим дебати корисні? Тим, що і цікаві, власне, яка їх особливість, що навіть якщо тобі попадає питання, яке суперечить, можливо, навіть з твоїми якимись моральними цінностями чи взагалі загально прийнятими якимись декларованими поняттями, ти маєш все ж таки відстоювати це. Я не заздрю людям, які тоді говорили, що аборти – це класно, але в цей час вони акумулювали всі свої якісь мозкові ресурси, каталізували ці процеси і видали дійсно ті, не знаю, там 5 чи скільки аргументів за те, що дійсно аборти потрібні.
Так, завдяки моїй рідній 21-й гімназії мені неодноразово доводилося брати участь в різних турнірах і дебатах.
Чому варто займатися дебатами?
Я думаю, що це дуже корисно. Наприклад, мені це пригодилося в житті, тому що я став більш впевненим в собі, я десь розвинувся, я розвивав свій інтелект, і таким чином я зміг досягнути кращих результатів в тому, чим я займаюся.
Дебати – це прекрасно, тому що вони дозволяють вам відкрити якісь свої потаємні закутки вашого інтелекту. Це такий, скажімо так, тест-драйв вашого мозку. І я закликаю вас всіх брати участь в дебатах, тому що це прекрасно.
Сьогодні в світі, де інформації є дуже багато і потрібно швидко вибрати з неї найголовніше, тим паче потрібно вміти майстерно викладати аргументи, аби переконати глядачів і протилежну сторону в тому, що ти маєш рацію, аби вони тебе почули і прислухались. І це важливо в будь-якій професії.
Тому що це як мінімум цікаво. Це перше. Друге, це дуже багато класних, чудових знайомств з дуже розумними і класними людьми. І третє, це, звісно, саморозвиток, тому що коли тобі дають 15 хвилин на те, щоб ти знайшов аргументи в тій темі, в якій ти не орієнтуєшся, це, ну, повір, це розвиває.
Сердечно запрошую вас взяти участь у турнірі «Волинська Толока»,
Який відбудеться у Луцьку.
17 та 18 вересня.
Я вас там буду чекати.